Підприємство спочатку виробляє, а ви тільки продаєте.
А обладнання ми просто так узяли. Ось ленточна пилка, яка не дешева, просто так стоїть тут. Автоклав, холодильники, морозилки, м'ясорубки, фаршезмішувач теж не дешевий, просто так стоїть. Столи ось. Ну, звісно ж, ми це все взяли для того, щоб виробляти продукцію нашу домашню. Ми працюємо тут і виробляємо це все діло. Всі процеси ми не показуємо, ми потрохи показуємо. Просто аудиторія, яка нас дивиться, вона різна і здебільшого їм цікавий більш такий буденний live-контент, а не постійно там виробництво там ковбас. Так, звісно, нас дивляться частина людей, які виробляють продукцію, але цей процент людей цих менший. Та й ось, наприклад, для прикладу, ми взяли маринатор ось. Ну, класна штука для того, щоб його беруть отак, нажимають, і маринад заходить всередину куска м'яса. Для того це робиться, щоб всередині воно гарно промаринувалось. Але знайшлись такі унікуми, які пишуть: та ти це накалуєш м'ясо, щоб більша вага була. Але включіть голову, ось дивіться, це нашпиговується маринад всередину для того, щоб воно промаринувалось. А при копченню, при термічній обробці, воно все витікає звідти. Тому, от бачите, є і такі.